Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам планування блока від грузового автомобіля Атего. Значить, історія яка? Декілька тижнів назад була виконана шліфовка головки, і після шліфовки головки знову починає протікати антифріз між прокладкою і внаружу блока, між головкою і блоком. Коли ми виставили блок в нулі, починаємо робити шліфовку. Бачимо, що на третьому циліндрі є провал і на четвертому циліндрі. Значить, якщо блок ми виставляємо криво, то, звичайно, фреза, в даному випадку наш різець, буде брати не зі всієї сторони, буде брати тільки край. Коли ми зняли п'ять соток і ви бачите, що краї блока беруть, значить блок виставлений е, в нолі. Тут чисто йде яма. Тобто ми впевнюємося в тому, що третій і четвертий циліндр має яму, додаємо ще на різець і робимо ще декілька проходів. Ось коли ми зняли нуль цілих одна десята міліметра, ми бачимо, що вже практично вирівняли всі плоскості, ніяких провалин по блокові немає, ніяких прогарів по блокові немає, тільки ось бачите, залишилась одна точка, яка йде від циліндра. Ще додаємо на чистовий соточки дві-три, і я думаю, цю точку також вибере. Зараз чистовий проход робимо нуль цілих дванадцять сотих міліметра, і ми бачимо, що вже блок у нас вибраний на чистову. Вже ні точок, ні прогарів, ні ям, нічого в блокові немає. Тепер знімаємо блок і робимо хонінговочку, віддаємо клієнту.